одинадцятого листопада олександрійці провели в останню путь героїчного земляка Валерія Скоренцова, який загинув, захищаючи Україну. Прощання з військовим відбулося в Палаці культури Світлопільському. Чин відспівання провів військовий капелан отець Володимир. Слово взяла також начальниця Олександрійської військової адміністрації Ольга Коріненко.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь Валерія, який обрав свою дорогу служіння народу, служіння Олександрійщині. Не тільки служіння, а ще й виховання підростаючого покоління в дусі патріотизму, в дусі розбудови і оборони нашої держави. Та герої не вмирають, вони йдуть у вічність. І кожен, хто поклав життя за наше сьогодення, за наше завтра, вони будуть в строю поряд зі своїми побратимами і поряд із нами, допоки ми їх пам'ятаємо, допоки ми схиляємо голови із вдячністю за їхні подвиги.
Висловив співчуття рідним і Сергій Кузьменко.
Валерій присвятив своє життя тому, щоб слугувати Україні, щоб слугувати нашому місту, щоб захищати наше місто. І виконав свій обов'язок до кінця. В житті мало людей, які не знали Валерія в нашому місті живе. Майже всі з ним були знайомі. Він був прикладом того, як потрібно жити, як потрібно товаришувати, як потрібно любити. Дуже багатьом молодим людям він був прикладом того, що таке справжній українець.
У скорботі побратими Валерія Скоренцова.
На жаль, на війні не виходить, не обходиться без втрат. Сьогодні ми зібралися на цьому місці, щоб сказати останні слова воїну-гвардійцю, нашому побратиму та земляку, який віддав своє життя за батьківщину. Ми ніколи не пробачимо ворогу жодного пострілу по нашій землі. Ворог обов'язково відповість за кожне загублене життя, за кожний зруйнований будинок, за кожну пошкоджену травину на нашій землі. Вічна пам'ять всіх загиблим та полеглим, вічна пам'ять нашому герою. Слава Україні!
Слова з одного з останніх листів рідним зачитав директор школи села Федірки, звідки родом герой.
У двадцятих числах жовтня цього року він написав рідним такі слова, що завтра буде невідомо, якою видасться зима, а чи повернемось додому, чи плани зранку не дарма, що завтра буде таємниця, а особливо в час війни. Давно вже не в руках синиця, небо в ракетах і восени. Завтра, на жаль, Не в усіх буде. Правда життя досить сумна. Гинуть щодня найкращі люди, вічні героїв імена. У нашого героя залишилася дружина Аня та їх любима донечка, батько Анатолій Михайлович, рідна і дорога тьотя Люда, брат Євгеній та дві дуже дорогі для нього сестрички Аня та Настя. Як вони любили його, як гордилися за нього. Ворожа куля підло обірвала молоде життя.
Народився Валерій Скоренцов у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в селі Федірки Світловодського району. По закінченню місцевої школи вступив до П Т У номер сім. Далі в Олександрійському педколеджі та Глухівському педуніверситеті здобув освіту вчителя фізкультури. Працював за фахом з чотирнадцятого по шістнадцяті роки в Олександрійському ліцеї інформаційних технологій. З дві тисячі шістнадцятого року служив в окремому загоні спецпризначення Нацгвардії України. З липня двадцять другого проходив службу у військовій частині тридцять одинадцять на посаді командира третього взводу роти оперпризначення на бронеавтомобілях. Валерій Скоренцов неодноразово брав участь в АТО. З дитинства займався спортом. Є майстром спорту з хортінгу та панкратіону, майстром спорту міжнародного класу та чемпіоном світу з військово-спортивних багатоборств. Був тренером в Патаївському дитячому будинку. До військової служби був тренером П С К «Захист». Боронячи рідну Україну, Валерій Скоренцов загинув восьмого листопада в районі населеного пункту Будчани Херсонської області. Поховали героя на Олександрійському військовому цвинтарі.